У п'ятницю 27 червня сумська громада з глибоким сумом і вдячністю провела в останню земну путь захисника України, солдата Євгена Гребченка. Чоловік служив на посаді вогнеметника роти радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил України. Мужній воїн до останнього свого подиху вірний військовій присязі загинув 16 червня поточного року під час стрілецького бою в районі населеного пункту Андріївка Сумської області. Загибель героя – це велике горе і непоправна втрата не тільки для родини Гребченків, а й для всієї нашої громади, України загалом.
Це мій двоюрідний брат. Я пам'ятаю ще в дитинстві там деякі моменти. Він був дуже добрий. Він тобі віддасть все. Рішення його піти це дуже велика його повага, моя повага до нього. Зараз не дуже складний час для нас в нашій країні. Те, що ті тварі роблять. Дата смерті в нього 16.06, а нам сповістили це на наступний тиждень. Зателефонували, сказали, що він зниклий безвісті. Наші були надії, але потім сказали, що, на жаль, ні. Я ним пишаюсь. Ним пишаюся. Дуже важко те, що його немає, те, що він пішов, але завжди, назавжди залишиться в наших серцях.
Шебуршний хлопчик був. Шебуршний. Хотів бути героєм, хотів <laughs> бути пауком. Ми не спілкувалися, як батьки його померли, ми вже не спілкувалися. Сумно дуже.
Я цю родину дуже давно знаю. Пам'ятаю ще з самого дитинства. Батьки в нього померли рано. Мама хворіла, померла, потім батько. Тяжко було цій дитині по житті. Не було ні батьківського плеча, ні батьківської підтримки. В цьому році весною він пішов добровольцем воювати. Закінчив учебку, місяць пробув. І на Сумщині Великої Писарівки пішов в перший бій і не повернувся. Він з жінкою сожительствував, у нього залишилася одна рідна сестра і три племінники. Молодий хлопець, ви знаєте, кожен день дивлюся новини, і кожен день у нас починається з того, що ми когось хоронимо. То батьків, то братів, сестер. І душа болить, серце розривається, що ми втрачаємо таких молодих, яким тільки жить і жить, дітей своїх виховувати, батьками будь опорою.
Що, хай земля йому буде пухом, легких йому хмаринок. Ми соболезнуємо рідним, близьким.
Відспівали Євгена Гребченка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Євгена, захисника України, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної, Господи, помилуй, що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього солдата Євгена Гребченка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.